Так, всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Я пасу козочок. Хто зі мною, приєднуйтеся. Що, Боська? Ти бач, ніхто до нас не заходить на ефір. Що робити, Бось? А? Тюльпанчик. Кажи, що робити? Ніхто не приходить в ефір. На ефір. Ану, покажи мені. Кліщів нема в вухах? Красотка? Іди сюди, що ти там щось? Що, кози, підемо трошки кудись далі, щоб вам було інтересніше. Так.
Кози, кози, йдемо. Щось так пахне. Чи це вже масліна починає цвісти? Навірно. Да. Хоча ні, ще не цвіте масліна. Ну, щось пахне. А може, деяка вже й. А, он, по-моєму, зараз подивимось. По-моєму, розпускається вже. Ой. Ну так ще. Що це вона вже може пахнути? Та ні, це не масліна пахне. А що пахне, не знаю. О, братва вся моя. Так, Антон Дендебера. Привіт, привіт і вам, Антоне. Ой, дощик пускається. Аліса, звідки ви? Одещина. От ёлки-палки, дощ. Зараз прогони нас. Не дасть попастися. Такий і не дощ, і не погода, я би сказала. Антон Дендебера. Я тобі лайк поставив. Дякую за лайчик. Ну, не бийтеся, кози. Давайте ще трошки пасіться, поки не сильний дощ.
Комарі за голову кусають. Босік, що ти там ганяєш? Ти хочеш гратися з карамелькою? Да. Карамелька собі пасеться і на тебе не звертає уваги. Ну що, йдемо потихеньку, дощ не стає. Тут така гарна травичка, ми щось сюди давно не приходили. Вийду, мабуть, на дорогу. Так, Олександра Гнецевич, добрий вечір. Лайчик третій. Олена, ви відлучаєте зразу при народженні козенят від кози? Так, Олександра Гнецевич вітає. Так, Саша, доброго вечора. Дякую за підтримку, що зайшли до мене. Так, я відразу, да, забираю козеняток від кози. Сама дою і напуваю з мисочки. Но планую на слідуючий рік з соски поїти. Бо нам подарили он ту козичку світленьку Мірошу, нубієчку. І я її пою з соски, бо вона пила там у них з бутилки. То мені сподобалося з бутилочки поїти із соски. То на той рік, якщо буду тримати кози, дасть Бог, все буде добре, то, мабуть, буду поїти з соски. Мені так більше понравилось. А то вони з миски, коли п'ють, мочаться сильно. А вже коли більші, я там в корито таке наливаю, то вони тими мордами і ногами туди лізуть. В общем, удобніше з бутилки. Ти знаєш, що вона випила свою норму, а так як всі разом п'ють, ти не знаєш, хто більше випив, хто менше.
Олександр Гницевич, я теж поїла з бутилочки бистро і чистеньке. Так. Я щось думала, що з бутилочки, що це заморочливо. Ні, нічого не заморочливо. Раз, два випили за 2 секунди і все. А ще відро ж можна купити на 6 сосок. У мене було таке відро, я в цьому році купила. Но я вже його пізно купила. Вони були привчені до мисочки. І вони не стали пити, не змогла я їх перевчити. Але потім нам подарили цю міршу ось цю козичку. Вона п'є з бутилочки. Та я тій жіночці, що подарила Мірошу, подарила відро, те подарила з сосками. А собі на той рік куплю нове. Так, Саша, чим глистогонити кози? Оксиклозанід, таблеточки. Ой, комарі кусають. Їх можна і кітним козам давати, і молоко не можна пити всього сутки. І теж вони ефективні, ті таблетки, все добре. Ну, не знаю, я довольна. Уже кілька років я тільки цими таблетками пользуюсь. Трохи дощик іде. Комарі за руки покусали, паразити. Оксиклозанід. О, перша О. Оксиклозанід 600. Наберете в інтернеті, почитаєте. У мене на тому другому каналі є відео про це, чим я глистогоню. Так, дощ пускається не на шутку. Телефон мочиться. Саша, дуже дякую. Да, будь ласка, нема за що.
Саша, я давала альбент. Угу, зрозуміло. Бося, ти що розійшовся? Хочеш гратися з козою? Ой, друзі, шкода, ну прийдеться мені завершувати ефір, бо пустився дощик такий прилічний і мочиться телефон. Все, всім дякую, хто був зі мною. Всі бувайте здорові, всім гарного, тихого, мирного вечора. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.